Дональду Трампу так і не вдалося виграти президентські дебати. Точніше, другі дебати. Перший він виграв, і після чого Джо Байден був вимушений знятися з перегонів, але другий він програв. Камала Харріс виявилася міцним горішком, і очевидно, що вона наблизилася до перемоги. Наскільки близько? Чи можна говорити про те, що тепер її шанси стали набагато більшими, ніж у Трампа? А головне, що обидва кандидати в президенти США говорили про Україну, про допомогу, про протистояння Росії. Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, і зі мною в гостях наш журналіст Олег Павлюк. Олеже, вітаю.
Привіт, Юра.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Олеже, давай з самого початку, з чим тебе здивували ці дебати? Ти їх дивився, ніч не спав?
<laughs> Так, було таке. Ну, що ж можу сказати? По-перше, це, в принципі, був перший такий фізичний контакт Камали Гарріс і Дональда Трампа.
Рукотискання.
І рукостискання, і, в принципі, вони вперше були в одній студії, вони між собою якось взаємодіяли, хоч як-небудь реагували на те, що вони говорили безпосередньо. Тобто це було, принаймні, саме з цього аспекту вже важливо подивитися для всіх, як взагалі вони між собою взаємодіяли. Ми пам'ятаємо, що в червні через невпевнену поведінку Байдена разом із Трампом, через його дещо відсутній вираз обличчя, якщо так можна сказати, він мав досить невпевнений вигляд, і це, зрештою, підірвало довіру серед його однопартійців, серед його оточення і впевненість у них в тому, що він може перемогти, і, зрештою, це призвело до його зняття. Камала Гарріс, насправді, до цього дуже мало виступала публічно саме із журналістами і взаємодіяла. Вона дала, якщо не помиляюся, ну, по суті, два, а навіть півтора інтерв'ю з моменту, як вона стала кандидаткою у президенти від демократів. І, знову-таки, було важливо просто виборцям подивитися, як вона буде себе поводити, що вона взагалі несе. А опитування перед, власне, дебатами показували, що відносно значна кількість виборців, майже третина, просто не знають, чого очікувати від Камали Гарріс. І це було дуже важливо саме побачити на дебатах, і мені здається, що от принаймні з огляду на це, з огляду на те, що сталося, з огляду на те, які вони відбувалися, це те, що здивувало глядачів, ну і, звісно ж, нас, як журналістів.
Тобто Камала Харріс показала себе добре. Що саме от вона, які меседжі вона кинула американцям?
Давайте так, вона не те, що показала себе добре, вона, скажімо, не показала себе погано на фоні Трампа. Варто зауважити, і це треба визнати, вона не сходилась до якоїсь конкретики в своїй політиці. Вона називала якісь заходи, але вона їх не там проробляла так детально. Окей, вона казала, в мене є план щодо економіки. Вона дуже часто повторювала термін економіка можливостей, an opportunity economy. Окей, але вона дуже-дуже побіжно, якось без якоїсь конкретики говорила, що воно взагалі передбачатиме. Але апелювала до того, що вона виросла в сім'ї середнього класу, і от вона хоче так само забезпечити своїм виборцям, американцям, ті ж самі можливості, які були в неї. Окей, вона так само дуже ухильно говорила про ту ж саму міграцію. Вона насправді не назвала конкретно жодного заходу, як вона планує подолати цю проблему, але вона казала, що от у нас був двопартійний законопроект, але Трамп його провалив, а тепер він каже, що я у цьому, мовляв, винна, що я цього всього не робила і так далі. Ось, але На дебатах важливо не те, що ти несеш в плані політики, як часто, як це показали, власне, червневі дебати, а те, як ти поводишся, як ти володієш сценою. Хто, умовно кажучи, кого веде в цих дебатах. У цих дебатах можна говорити що завгодно про зміст, але Камала Гарріс відверто вела Дональда Трампа. Вона вела себе буквально як прокурорка. Вона його допитувала, можна сказати. Вона його звинувачувала. Він був змушений відбиватися. Для мене найбільш показовий момент, насправді, був, коли ведучі в лоба спитали, причому Гарріс спершу питали про те, а чому ви, власне, ну, не йшлося про провал міграції, умовно кажучи, чому ви раніше не вжили заходів щодо міграції, які вжив Байден. Вона перевела це питання настільки майстерно, що Трамп, коли відповідав, власне, виступав другий, він взагалі про міграцію забув. Він відбивався від її звинувачень. І це було дуже показово. І так тривало, власне, протягом усіх дебатів. Він навіть на початку, умовно кажучи, зовсім забув прив'язувати Гарріс до Білого дому, до того, що от вона 3,5 роки була при владі, нічого не зробила. Це було певна його розгубність з його боку, і це було видно.
Добре, давайте тоді поговоримо про Україну. Обидва кандидати говорили багато про нашу країну, про війну. І, наскільки я розумію, обидва кандидати не оптимістично виглядали.
Не можу сказати, що аж не оптимістично, але от особисто я почув деякі досить таки тривожні меседжі з боку Трампа. Я не зовсім розумію, звісно, чи це перетвориться в якусь реальну політику, що раптом переможе, але от він сказав, що він відвічі відмовився говорити, що перемога України в інтересах Сполучених Штатів. Він сказав, що в інтересах Сполучених Штатів завершити війну якомога швидше. Які це умови, що відбуватиметься, чи йдеться про якісь умовні територіальні поступки, чи йдеться про якісь інші поступки з боку Києва, він цього всього не говорив. Він просто сказав, у мене хороші стосунки з Зеленським і з Путіним, я зв'яжуся з ними і я про щось домовлюся. Про що домовлюся, він, звісно ж, не каже, але той факт, що він просто, умовно кажучи, зараз не розглядає перемогу України якусь стратегічну цінність, як можливість навіть показати, що він виступає за демократію, що він хоче показати, що Америка сильна, це, як на мене, все ж таки, ну, не дуже позитивний, скажімо, сигнал.
А Гарріс?
Гарріс, вона дуже активно тут апелювала до того, що якби Трамп був, то, власне, президентом, то якби відбулося це повномасштабне вторгнення, він би просто злив Україну. Вона на цьому акцентувала. Путін був би вже в Києві, він би задивлявся на Європу, і, власне, що би про це сказали наші європейські союзники. Вона також дуже цікавий момент апелювала до американців польського походження, які, власне, живуть у ключових штатах, зокрема у тій же Пенсильванії, якщо не помиляюся, і вона казала 800 тисяч, власне, американців польського походження. Дуже цікавий такий реверанс, з урахуванням того, що це ключовий штат, і там голоси цього електорату можуть бути дуже важливими, коли йдеться про, власне, вибори і про те, що кого оберуть насправді.
У Камали Харріс були якісь заяви, які можуть якось відрізнятися від курсу, що проводить зараз Джо Байден?
Власне, в усьому зовнішньополітичному блоці Камала Гарріс була дуже обережна, і вона підтримувала, по суті, лінію адміністрації Байдена. Вона не сказала нічого нового про Україну, вона сказала, що наша допомога, яку ми надали, вона допомогла Україні оборонятися. Вона апелювала якраз до того, що Трамп би таку допомогу не дав, що він би діяв інакше.
Тому я, власне, і не очікую від дебатів, що вона буде оголошувати якісь кардинальні зовнішньополітичні ініціативи, буде говорити, що, умовно кажучи, я стану президенткою, Україна буде бита атакамсами по Кремлю. Я думаю, що ми навряд чи мали би цього очікувати. Але, знову-таки, на контрасті, Гарріс дуже багато апелювала до того, що вона, ну, умовно кажучи, підтримує Україну, а Трамп її би не підтримав, він би загравав з диктаторами. Загравання з диктаторами – це то, що, на її думку, не призводить, власне, до будь-якого справедливого для України і для Сполучених Штатів рішення.
Харріс, вона збирається, ну, у випадку перемоги, стати президентом, який займається зовнішньою політикою, чи вона збирається делегувати це віце-президенту, чи ще комусь?
У будь-якому разі Гарріс буде займатися зовнішньою політикою на посаді президента. Я не можу сказати, що з Тімом Уолзом є великий такий і кандидатом віце-президента, якийсь такий великий, власне, багаж зовнішньополітичний, бо він не займав якихось федеральних посад важливих. Він, звісно, був у Конгресі, був у Палаті представників, ну, перепрошую, був, власне, у Конгресі, але я не пригадую, що він би дуже активно саме займався безпосередньо зовнішньополітичними питаннями, хоча, звісно, це входить до обов'язків будь-якого конгресмена. Важко взагалі сказати, що конкретно вона буде пропонувати, звісно, українському треку. Тут можна хіба подивитися на її оточення, її радників. Зараз дуже багато згадують про Філіпа Гордона, який працював ще в команді Обами, і він дуже добре знає європейський регіон, тому це сприймається оглядачем як сигнал, що прихід Гарріс до влади, він принаймні не означає чогось кардинально поганого, якогось кардинального розвороту для Європи, як це може бути у випадку Трампа, який може там, умовно кажучи, захотіти вивести там війська або одразу сказати, європейці мають платити там 10% ВВП витрачати на оборону, щось таке. Отаких кардинальних кроків не очікують. Звісно ж, якась конкретика щодо політики, ми маємо її очікувати, якщо Гарріс переможе, мабуть, уже формування відбуватиметься під час оцього перехідного періоду, більш конкретне, коли Гарріс буде отримувати справу від Байдена.
Попереду, можливо, будуть другі дебати, але точно будуть дебати віце-президентів. Там можна очікувати якихось сигналів для України?
Думаю, однозначно можна буде. Я думаю, що питання України буде порушуватися, оскільки воно, власне, порушувалося в двох попередніх дебатах. І, власне, буде цікаво подивитися, як Джей Ді Венс і Тім Волз будуть на цьому полі взаємодіяти, тому що, насправді, Джей Ді Венс не сказати би, що він аж абсолютно якийсь такий противник України, він просто, от, його аргумент полягав в тому, що ми витрачаємо занадто багато, ми не сперечаємося зараз, чи це правда, чи це ні, і що раціональніше треба придумувати якийсь інший план, який передбачає, що от Америка має витрачати набагато менше, має мати якийсь чіткий план і так далі. А з Волзом ситуація, вона інша, він принаймні більш-менш якось розуміє Україну. У нас навіть був коментар у посла України у США Оксани Маркарової, яка казала, що от Волз, він і взаємодіяв із українським посольством, і він, власне, от має якесь таке розуміння українського треку. Тому, знову-таки, я би все ж таки подивився, що вони скажуть, хоча я думаю, що, знову-таки, якихось сенсацій там очікувати нам не варто.
Ну, останнє питання. У Камали Харріс суттєво зросли шанси виграти?
Всі кажуть, що дебати, як загалом, можна сказати, не відіграють якоїсь суттєвої суттєвої ролі в тому, хто якого кандидата підтримує. Але знову-таки, зараз ситуація досить невизначена, і ми маємо безпрецедентну ситуацію, коли кандидат у президенти США, він з'являється за такий дуже невеличкий проміжок часу до самих виборів. І це вже є по-своєму прецедентом. Виборці хочуть більше дізнатися про Гарріс, і тут будь-яка така можливість, інтерв'ю, дебати, от вони дуже важливі. Тому я думаю, що з часом ми побачимо вплив, оскільки Гарріс однозначно, на жаль, або на щастя, для когось була переможцем цих дебатів, я думаю, ми побачимо вплив цих дебатів на рейтинги. Негайного якогось, мабуть, і не побачимо, але знову-таки перші опитування показують, що Гарріс їх виграла, що про Гарріс стали більше знати деякі виборці, тому якщо вона продовжить, умовно кажучи, підтримувати цей от імпульс, то це буде лише їй на користь, на користь її кампанії.
Ну що ж, ми будемо слідкувати за політичною кампанією в США. Там обіцяє бути ще багато сенсацій, багато гучних заяв. Тим більше це дуже важливо для нас. Тому будьте з нами, щоб дізнатися про все першими. Бувайте!